Солдата Гломбу Романа Михайловича, стрільця-зенітника.
29 квітня мене якраз перевели на інакшу позицію, і близько третьої години були нальоти. Одна пара сушок залетіла, потім залетіла друга пара сушок, я якраз по другій парі сушок відпрацював. Ну, моменти, ну, як були, не дуже, але вже потім сказав, що підтвердження є, то вже адреналін грає у все повністю. Вже бойовий дух піднявся. 5 Су-25 «Грач» збитих і одна підбита, і одна крилата ракета. Ну, я весь час на позиції, цілий день, і вночі теж що на позиції. І нам приходить повідомлення, що авіація у наш бік рухається. Ми зразу вже готові, буквально 5 минут авіація вже біля нас вже відпрацьовує. Що ми вже знаємо, що авіація летить, що або до нас, або десь там на інакшій позиції.